Бізнес. Коли Найда з Миколкою бродять вулицями, кожен шукає свого. Миколка бачить усе, що вгорі, Найда все, що під ногами. Ось бананова шкірка, он відірваний гудзик, там розтовчене печиво, на щастя, навіть не дуже дрібно. Якось вони зовсім випадково гуляли базаром. Базар Найда з Миколкою відвідують рідко, бо куштувати бомжам продавці нічого не дають. Це покупцям. І пелюсточку сала вріжуть, або сиру, або ковбаси. А в Найди й Миколки ж купувати нема за що. А це зайшли. Базар уже збирався розходитись, пакувались ящики, вантажились бусики. З криками «Обережно! Дорогу!» роз'їжджалися до підвальних комірок останні візки. Вітер починав розгонити по торговій площі всякі папірці, пакети й інше нецікаве сміття. Ти гля, як щедро базарювальники свою виручку обмивали. Миколка вказав на спорожнілі столики в ядках, де стояли і лежали різні пусті пляшки. «Гав», – погодився Найда і замолотив хвостом, показуючи, що і під столиком одна валяється. «Буде нам заробіток», – стішився Миколка і, впіймавши найбільший із гнаних вітром пакетів, заходився збирати пляшки до кулька. Миколка й раніше, надибуючи на підходящу плящину з-під пива чи горілки, бо, наприклад, з-під вина ще й не дуже приймають, відносив її в магазин і обмінював на продукти. Але якось не докумекував шукати їх ще й на базарі. А тут пляшок тих ого-го! Миколка спритно метався базаром та підзбирував тару. Найда бігав слідом, і його вже навіть почала мучити совість, що помочі з нього, як із кота. Раптом Найда помітив у спресованій тисячою ніг і коліс пилюзі блискучий кружечок. Гроші! Радісно гукнув Миколку. Молодець, Найдо! Миколка вмент виколупав копійку. Найдо, шукати! Ще раз дав нюхнути собаці монету й обвів рукою базар. Відтоді майже після кожного базару Миколка з Найдою вирушали на заробітки. Миколка видивлявся пляшки на своєму рівні, Найда монети на своєму. Монет було ще більше, ніж пляшок, бо пляшки часто перехоплювали місцеві алкоголіки з запахом Миколчиного відчима. Хоч Найдина пильність і тут ставала в пригоді. Чув їх за кілометр і обгавкати міг на цілих два. Що ж до грошей? Найда й раніше помічав, що люди нині зажиріли. Переконався, що навіть ненароком упустивши копійку, багато хто просто лінується чи соромиться нагинатись за нею.
А Найда з Миколкою не лінувалися і не соромились. І ще помітили, базарники не раз просто таки викидають одно- і двокопеєчні монетки. Мовляв, ця дрібнота приносить нещастя, на неї часто роблять, тобто перекидають на них свої проблеми, а тоді віддають іншим. Проте Найда з Миколкою не забобонні, лиш раз оганьбились, коли заходились підбирати монету, яку дотепний господар біля свого лотка приклеїв до каналізаційного люка. Суперклеєм якимось не віддирається. І не пошкодував же цілих п'ятдесят копійок. Прикмета яка чи просто познущатися. Після кожних заробітків Найда з Миколкою несли пляшки здавати. Частину грошей вони тратили на фанту і мівіну для Миколки та кісточки для Найди, бо від фанти і мівіни собака почувався гірше, ніж колись від несвіжих котлет зі смітника. Решту заощаджували, тобто заносили в халабуду. В халабуді Миколка складав гроші в слоїк і закривав капроновою кришкою. Після цього слоїк щоразу закопувався у найглибшому кутку халабуди. Найда знає в якому, але нікому не скаже. У кожного свій бізнес, не раз тепер гордо заявляв Миколка. Гав, упевнено додавав Найда. Хіба він не повноправний партнер? Головне, що чесно. Ще горделивіше промовляв хлопчик. Це тобі не конструктори з-під дівчачих носів тягати. На це Найда завжди трошечки ображався. Його той конструктор стосувався якнайменше, але мовчав. Бізнес-шефові треба дещо й вибачати.